Всім привіт! Слава Ісусу Христу! Я хочу з вами поділитися, що одні кажуть із людей, що по старому заповіті повинні карати злочинців, терористів і зло, а новий заповіт каже, що треба любити ворогів. Тому ми зараз живемо по новому заповіті, тому повна зелена можна давати усьому злу. Зло треба усе терпіти, сатана має царювати. То тоді виходить, що старий заповіт суперечить новому заповіту. Получається, син суперечить батьку. А таке взагалі можливо, щоб Ісус перечив батьку? Ісус чітко сказав: «Я прийшов виконати не свою волю, а волю Отця». Христос пояснював Слово Боже людям, тому що Слово Боже люди іскажали, порушували, і Він насварив їх, і єврейський народ, і законоучителів, які мали ключі від Царства Божого, але не використовували для того, щоб самим війти і людей туди завести. І Ісус сказав, що ви не зберегли Слово Боже їм, тому Ісус прийшов, дав людям новий заповіт і навчав людей, що гратися із Словом Божим, з Богом, добавляти, убавляти – це небезпечно, за це приходить прокляття. І таким чином людина стає ворогом Богу і служить сатані. Коли запитуються, які самі більші заповіді Ісуса, запитали, Він сказав, що самі головніші заповіді – це возлюбити Бога і возлюбити ближнього, як самого себе. Також Ісус Христос дає новий заповіт. Він утверждає його, виконує закони, Він не згрішив. І у новому заповіті теж найвищі закони – це любити Бога і любити ближнього. Новий заповіт – це найвищий стандарт, даний людям. Якщо у старому заповіті там було сказано не робити гріхів, то у новому заповіті сказано не думати даже про гріх. І той, хто живе по новому завіті, по вищому стандарту святості, по духу, бо тому що люди всі живуть по благодаті, той із гріхами розбирається на рівні думок. Тому народжений від Бога, він не грішить, і лукавий його не торкається. Богу потрібно поклонятися в дусі і істині. Так навчав Ісус Христос, так навчали апостоли. Закони вони діють далі, вони не відмінилися. Вони будуть діяти на тих, хто живе по плоті, служить по своєму Богові, при цьому залишається в гріхах, а гріх – це ворог Богу. Тому в Царство Боже вороги ж не війдуть. Люди перетворюють все в релігію, служать Богу без Бога. Тому так багато зараз є лжеучителів, у яких пошкоджений розум. Вони не знають, що вони говорять, що вони навчають.